Тайський бокс та ушу саньда – одні з найвидовищних видів східних єдиноборств. Більш того, в Чернігові і Україні вони прогресують. Свідченням цього є відкритий чемпіонат міста. Турнір б'є рекорди. Цього разу до Чернігова приїхала майже сотня спортсменів. І це далеко не межа. За словами організаторів, чемпіонат міста може опинитися в одному рядку з представницькими змаганнями.
Пока рекорд по данному виду спорта было у нас пятьдесят пятьдесят пять участников, то есть это около ста, там девяносто с чем-то, я сейчас точно не припомню. Э, Это достаточно высокий и серьезный показатель. И есть, э, идет все к тому, что данный открытый чемпионат Чернигова будет включен во всеукраинский календарь соревнований как муай-тай, так и ушу санда.
Східні єдиноборства вже давно опанували європейці. Вони на рівних змагаються з родоначальниками того ж тайського боксу. Є серед призерів чемпіонатів вихованці Чернігівської школи. Два місяці тому на чемпіонаті світу Андрій Картавенко став бронзовим призером серед юніорів та увійшов до лав збірної країни.
Первые бои здесь были, проводил по боксу, выступал, тренировался, ждал соревнования по тайскому боксу. Вот они происходят. И я, ну, даже завидую своим одногодкам, то, что они выступают в своем городе по этому виду спорта. Ставим более сложные задачи и выходим на такой уровень, чтобы побеждать. Побеждать.
Конкуренцію чернігівцям на відкритому чемпіонаті міста складуть кияни, тож у залі боксу стадіону імені Гагаріна буде гаряче.